41 номінація, майже 3,5 сотні заявок на перемогу. Експертна комісія оголосила претендентів на головну телевізійну нагороду «Телетріумф». Премії цього року вручатимуть за 2 роки, бо торік церемонію не провадили через військові дії на Сході. Побореться за статуетки й телеканал СТБ. Маємо шанс на перемогу аж в 16 номінаціях. Зокрема, «Вікна-новини» разом із програмою «ТСН Тиждень» на телеканалі 1+1 і «Фактами» на ICTV змагатимуться за звання найкращої інформаційно-аналітичної програми. А наша Тетяна Висоцька номінована на звання найкращої ведучої новин.
Номінантів, тобто це топ-3 зазвичай роботи, які будуть далі. Перший номінант – Соколова Оксана, «Факти тижня» з Оксаною Соколовою, телеканал ICTV, Тетяна Висоцька, СТБ, «Вікна-новини» і Алла Мазур, ТСН «Тиждень 1+1».
Церемонія вручення статуеток «Телетріумфу» відбудеться вже 2 грудня в Національній опері, а от українці зможуть побачити телеверсію премії 13 грудня ексклюзивно на телеканалі СТБ. Цьогоріч, обіцяють організатори, «Телетріумфу» буде як ніколи емоційним, а вестимуть церемонію Дмитро Танкович і Сергій Притула.